Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми зараз біля персика. Сьогодні чотирнадцяте травня. Трошки проявилася погода. Плюс п'ятнадцять, у нас плюс шістнадцять в Чернівці Буковина. Зараз вже час після обіду. Вночі плюс десять. І є необхідність обробити персик від курчавості, як я раніше показував, є. От бачите, раніше обробляв, але от пробило, або не дістав, або вітерець був. І зараз буду обробляти персики. Персики як дорослі, так і, і малі буду обробляти, так і які лише посаджені. Обробку персика від курчавості буду проводити Магнікур Sensation. Іде один пакет на десять літрів води. Я буду брати два пакета, подвійну дозу на десять літрів води. До нього додам плантатор, як добриво, і тут дали мені від шкідників, хоч які шкідники зараз можуть бути, ну і дам прилипач на всяк випадок. Це все в одну бакову суміш. Свіч зараз не даю, буду давати пізніше від гнилі, я не думаю, що там щось буде. Системи захисту, електричний бачок. Розвожу на десять літрів води. Обробляю всі персики. Дякую. Персики я обробив, пройшовся по два рази. Будемо очікувати на результат. Якщо він буде з такою погодою. Бо знову йде похолодання, дощі. Ну, надіємося, що щось працює.